Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Будинок з висячими садами. Ось таке невизнане чудо світу прикрашає середмістя Коломиї. Колись це був кінотеатр, а тепер локація для зйомок кіно жахів, бідкаються коломияни. Чому такі дорогі коломийські квадрати занепадають у центрі міста? Мешканці попросили з'ясувати народний контроль.
Зайшовши всередину, одразу потрапляєш в іншу реальність. Тут наче вчора відбувались бомбардування.
Судячи зі сміття всередині, зараз сюди приходить не менше людей, чим в кіно колись, проте тепер з іншими намірами.
А колись це був кінотеатр, який вміщував сотні людей. Тепер же місцеві жителі цей будинок називають Коломийським задзеркаллям. І якщо колись сюди приходили, щоб відпочити, то тепер ні ногою.
Бо він був такий красивий, а що тепер з нього стало? Це був кінотеатр Ірчана. А тепер що? Це кінотеатр?
Колись в дитинстві я сюди ходив і насолоджувався фільмами усім. Зараз нема нікуди ні піти, нічого не подивитися. Він псує вигляд, псує вигляд, не тільки вигляд, а також місце розташування, центр міста.
Це лице влади міської.
Коломияни хочуть, аби старий кінотеатр або відремонтували, або зовсім знесли.
І таке приміщення, непогане приміщення в такому жалюгідному стані. Знести шкода, бо це є кошти держави. Це треба відремонтувати.
Хотілося, щоб зробили, щоб якийсь заклад хоча б, щоб виглядав нормально.
Це треба завалити все і площу зробити тут. Це ж бардак тут зробили, ну.
Коломиєю ходять усілякі чутки щодо власника цього приміщення. Кажуть, мовляв, людина впливова, тому й міські керманичі бояться братися за цю справу.
Це є е, приватна будівля, у неї є приватний власник. І міська влада жодного впливу не має на приватника.
Вже у міській ратуші з'ясовуємо, хто ж володіє ласим шматком коломийської землі.
Власник – це мережа компаній магазинів «Фаворит», які є власником і які хотіли будувати там супермаркет. Спочатку, спочатку вони навіть хотіли кінотеатр, розважальний центр, потім супермаркет, потім не знаю в силу яких причин вони, ну, чи фінансових, чи яких, Взагалі лишили це, як говориться, на призволяще.
Коломийська міська рада обіцяє першочергово звернутися до правоохоронців, щоб ті слідкували за громадським порядком біля цієї будівлі, а також намагатимуться достукатися до свідомості власників споруди.
Зараз я зініціюю на наступне засідання сесії міської ради ще раз таке звернення. Закличемо їх сюди на переговори, ну, щоб почути їхнє бачення, чи вони чи взагалі в них є у планах щось робити з цим приміщенням, бувшим кінотеатром Ірчана.
Чи вдасться навести порядок з будівлею у центрі міста? Слідкуватимемо. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.